Привіт, наші дорогі глядачі! Сьогодні у нас денна зміна. Цей ролик буде чи то про жах, чи про комедію, я досі не розібрався. Скоріш за все, все разом. Не будемо довго тягнути, розпочнемо розбір гріхів. І так, телеграм-канал, посилання в описі. Будемо раді вас там бачити. Правда, це реально важливо. Гарного вам перегляду. Починається все з того, що якийсь чолов'яга заліз на територію приватного будинку і намагається потрапити у самий будинок. Чекайте, якщо в приміщенні так холодно, що в нього аж пар з рота, то чому такого пара не було, коли він відкрив вікно? Можливо, я чогось не розумію, але я не розумію. Ідемо далі. Це виявляється оселя, де живе мила бабця, але вона не така то й мила, бо являється вампіром. Наш головний герой бере зброю та чіпляє на неї глушник. Виникає питаннячко, навіщо це треба було робити? Розумію, якби цим все закінчилось, то сенс був би. Але він далі шмаляє ще декілька разів, без глушника. Тому я вважаю, що логіки в попередніх діях не було. Головний герой Бад з такою роботою остерігається небажаних гостей, тому зробив таку оборонну систему. Замків у нього багато, але є велике таке але. Двері звичайнясінькі, які з легкістю можна проломити, ще й в додачу вікно поряд, і навіть без решіток. Якби двері були броньовані, а на вікні решітки зі срібла, от тоді я бачу сенс від цих замків. А так це просто для самозаспокоєння. А ось і донька Бада. Вона клеїть наклейку йому на руль.
О, клас!
Маленький дарунок.
Як гарно!
Як ми бачимо, наклейка наклеєна криво. Ви не подумайте, що я чіпляюсь до того, як рівно дитина наклеїла ту наліпку. Тут гріх в іншому. В подальших кадрах, які нам показують, де видно цю наліпку, ми бачимо, що вона вже наклеєна рівно. Це вже просто містика якась, бо нормально переклеїти, не порвавши таку наліпку, майже неможливо. Уважність – наше все.
Джос, що це? Нові двері?
<laughs> Так, прикинь, двері нові. <laughs> А те, що ти не помітив, що змінилися двері, коли ти заходив в цей дім, то це є диво. Бад прийшов до компанії по відлову вампірів на повторне влаштування. І тут він мав отримати гроші за зуби, котрі він забрав у попередньо вбитих вампірів.
Ти знову з'їла мій йогурт?
Чоловіче, ви, звичайно, молодець, що намагаєтесь відстоювати свої межі, але чи не бачите ви, що жіночка в навушниках? Ви це зараз кажете в нікуди, вона вас не чує. Приколи з цим чоловіком не закінчуються. Замість того, аби просто віддати гроші Баду, цей чоловік робить таке.
Це гроші за зуби. Містер Сігер просив повідомити, що ви маєте сплатити внесок, що складає 5000.
Навіщо він так показово продемонстрував суму та потім відняв пеню? Чому одразу не дати суму та вказати, що є ось така пеня?
Гумор, потрібен гумор, ну добре, гуморно. Цей хлопець просто кадр якийсь.
Що? Ні, не вірю в зброю. Ні, це аморально, це знаряддя вбивства, це не для мене.
Якщо він такий правильний, не признає зброю і тощо, то що він взагалі робить в цій компанії? Що він там забув? Агов, ти працюєш з вампірами, кровосісями. До торговця завітала одна із найпотужніших вампірів. Дивно, що вона цього не зробила раніше, але окей, припустимо. Не солодко йому прийшлося. І при цьому всьому все одно є те, що не сходиться. Як кров протекла крізь стіл? Не може такого бути. Для цього потрібна велика дирка в столі, аби вона так активно текла. Навіщо вампірам включати світло? Вони ж нічні створіння. Сумніваюся, що для них це важливо. Та й взагалі, як вони включили його, якщо це якийсь покинутий боулінг? Там все ще за світло платять? Серйозно? Ну, добре, не вірю. Недобре. Йдемо далі. І ставимо гріх. Все частіше в американських фільмах бачу таке.
Він лишив мене в авто і пішов у боулінг.
Що це за прикол такий? Говорити на гучномовному зв'язку. Якби там руки були зайняті чи щось таке, то одне. А так виходить тупо, аби всі небайдужі могли чути всю розмову. Я завжди, коли розмовляю по телефону, навпаки намагаюся зробити тихіше співрозмовника. А тут прямо на публіку, не розумію такого. Але не виключаю той факт, що може зі мною щось не так. Хочу почути ваші думки щодо цього. Знову прийшов цей Сет і так трохи допоміг, але він тільки заважає.
Пригнись! Кажу, вниз!
Яка цікава ця вампірша, чи вампірка, чи вампірня. Суть у тому, що вона могла вже давним-давно стрибнути на них, але Бат довго вмовляв Сета пригнутися, а та чекала. І ось тільки коли після вмовлянь він зробив те, що треба, вампірша, вампіриня, вампірка пригнула, стрибнула на кулю. Ось вони з Сетом заїжджають у містечко, аби відловити ще одних вампірів. І куди подівалися всі люди? Чому на вулиці так пусто? Ну хоча б одна людина або діти мали бути. День на дворі. Почався погром.
Як тобі таке?
Тут у нас два гріхи в одному. По-перше, видно і дуже добре, що задня стінка телевізора резинова, а по-друге, голову він так би не відрізав. Таке можливо тільки при тому, якби у телевізора усередині було б дуже гостре лезо. І це що таке? Що це за танці-заграванці? Вона б уже давним-давно могла прикінчити цього упісяного хлопця. Але ж ні, він ще нам по сюжету потрібен, тому виходить ось таке. Тут, мабуть, живуть просто придуркуваті вампіри. Ну от що з цим вампіром відбувається? В нього припадок чи що? Чому його так ковбасить? Він вже давно міг вкусити або ще щось зробити, аби дати відпір. Але ні, ми бачимо тільки це. Вони взагалі не соромляться так сильно шмаляти.
Стільки пострілів і ні один сусід не прийшов поцікавитися або поліцію викликати. Таке відчуття, що ці вампіри з'їли усіх з цього містечка, в чому я сумніваюся. І ще один взагалі незрозумілий мені момент.
Він мій.
Він встав, це вампір.
Чому вони далі ляси точать? Чому не женуться за тим біглим вампіром? Та й взагалі якийсь живучий він після пострілу так підскочив і втік. Донька Бада якась дуже нелякана. Ось подивіться це самі.
Тато зараз поїде, може трохи хитати, але нічого особливого, гаразд?
Ну невже така мала дитина ніяк не здивується і не злякається таким викрутасом на дорозі? Ну як це так? І при всій сміливості або байдужості до того, що відбувається, дівчинка ще має рентгенівський погляд. Як вона могла побачити машину, якщо та була за кутом? Це вже точно якісь суперсили. Будемо її чекати у нових фільмах Марвел. Тут коротко. Думав проскочити? Проскочив. Тупо якось вийшло, <laughs> чесне слово. Там стільки машин, поток, а він просто навпростець понісся. Молодець. Погоня продовжується, і в машину навіть стріляють.
Тримайся!
І що ви думаєте? Ні одного отвору. При тому, що це звичайнісінька машина, навіть не броньована. Навіщо цей зупинився? Закипів чи що? Зупинився, щоб потім поїхати, дати час головному герою. Молодець. Оця особа обіцяла Баду вбити його сім'ю, як він зробив з її сім'єю. А в результаті
Пробач, пробач за все, Джос. Ти ціла.
просто взяла їх в заручники. А ось це просто кайф. Одночасно прийшли до тями. Що може бути краще? Напевно, тільки одночасно прийти до тями. Знову все дуже і дуже вчасно.
О, ні! Ні! О, це кепсько!
А чому його одразу не було зробити невидимим? Чому він тільки дивлячись у дзеркало почав зникати? Ну ось навіщо так робити, сценарісти? Навіщо? І сюди ж.
Голодний!
Чому він одразу не напав? Чому постійно в нього все відбувається так повільно? Він за той час, що пролежав, вже давно всі ці фішки отримав би. А так нам це лишній раз демонструють. Як на мене, це ніяк не додає сюжету, а просто затягує час. Ну, не всі фічі нам показали, ну звісно.
Вони мені пасують, але це ненадійно. Стоп, куди це ми?
Дивлячись на те, як в інших регенерувалось тіло, не розумію, чому так довго в нього не приростає голова. Як тільки він сказав про яму,
Старайтесь оминати нерівності.
То та яма одразу і з'явилася. А все тому, що під руку сказав. Ах так, до речі, в цьому ж фільмі грає Снуп Дог. Ну як це, що це ж такий фільм з таким жанром і без Снуп Дога? Ну це ніяк. Ось Бах і так званий Біг Джон прийшли перестріляти всіх вампірів у цьому цеху. Навіщо було свистіти? Типу, аби не почати підло стріляти в них? <laughs> Ну, це таке собі пояснення. Або просто треба було додати епічності. І це, можливо, самий-самий-самий можливий не без цього. Постріляли вони добряче, навіть більше, ніж добряче. Їм дуже повезло. Стільки було рандомних пострілів, і ні один не підірвав ті бочки з паливом, які бахнули так, що всіх би спалило зараз. І, до речі, якби вони поцілили, могли б швидше з ними покінчити. Чому його треба було сюди тягнути, давати йому час на озброєння, підготовку тощо? Чому просто не вбити ще тоді? Він же був беззахисний, непритомний. Бад і Снуп, Бад і Біг Джон, знову вимушені відстрілюватися від вампіряк.
Давай, друже.
Що їм заважало обом піти за ті прути, за ту клітку, і звідти стріляти? Щось дуже багато зайвого драматизму тут нагнали. До того ж, він залишився лише з пістолетом. Маленький спойлер. Він вижив. Ну окей, потім вияснилось, що там не тільки пістолет був, а ще й вибухівка. Бад про це не знав, він його покинув з одним лиш пістолетом. Тут не тільки драми нагнали, а й епічності. Але навіщо така самопожертва? Якщо тим вибухом могло і ті ворота розламати, і тоді б всі вампіри все одно погналися за Бадом. Але після того, звичайно ж, все спрацювало як треба. Угу. І знову ці відволікаючі розмови.
Ти вбив мою доньку, Яблонський. Я просто повертаю борг. Ну, що скажеш, маніяка? Я уб'ю твого тата.
Ненавиджу!
Не дуже чемно.
Досить вже балаканини. Стріляй. Для цієї жінки точно це якісь розваги. Ні щоб одразу покінчити з ними, вона їх буцає. Після такого удару був би струс мозку, а може навіть і смерть. Ну якнайменше він би втратив свідомість. До цього він же втратив свідомість, а тут його явно сильніше вдарили. Ну але хоч би хни.
Ви цілі? Ходімо.
Серйозно? І все? А спалити її, щоб вона не ожила? Не доля, ні. Бажаєте другу частину фільму зробити? Ну круто. На цьому все. Фільм незвичайний, дуже незвичайний сюжет, але я б не сказав, що я їм захопився. Вислухаємо вашу думку. А поки підтримуйте активністю у вигляді вподобайки, фоловінга та дзвіночка. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на нашому дивані.